Ось їду до одного там вулика на дереві, там де рамки стоять, хочу подивитися. І тут зустрів ось таку красу. Отаке. Так воно вже цвіте. Правда, нічого на ньому не літає, вже і пізно, і вітряно, і таке прохолодно. Я теж вибрав час, але я час не вибираю, це час вибирає мене. Так що ось таке. Таке якесь цікаве дерево. Даже не знаю, що це. Якесь таке алича може. Не знаю. Я не шарю. Що це таке зацвіло, бо бачу, по селу не дуже хоче зацвітати всяке таке. А це щось бачу в лісі, взагалі глибоко далеко в лісі. Можливо, яка вишня дика, чи алича, чи що воно таке. Отаке, отак воно цвіте. Бджоли нічого на ньому не видно, бо зараз нельотна трохи вже погода і пізновато. Отаке. Добре, поїду, бо немає часу. Дорога поганюча, а завтра ще буде дощ, і вночі буде дощ, то буде ще хуже, то лучше зараз, чим потім. На дереві. Літ бджілок слабенький, вечір. Думав, на вечір поїду, завтра передають дощі цілу ніч. І там чуть-чуть зранку буде йти. Думаю, вже потім я сюди точно не заїду. Воно далеко трохи в лісі. Щас попробую. Щас відкрию, там забирав я кілька рамок, взяв з собою сушнини. Сушнина в мене, звісно, там не першої свіжості, але біленька піде. Замість вощини вставлю їм суш. Подивлюсь, що вони там, чуть-чуть розширю. На відео, думаю, буде видно. Отаке. Надіюсь, там хоч щось буде видно, що я роблю. Прийшлось кришку підняти зарання, бо не було куди засунути рамки. Таке. Зараз одягаю перчатки. Зробив таку козирну стамеску. Сам, о, бачите, як задирає. Зараз полетить на землю, вже біда. Зробив стамеску таку з нержавієчки класну, думав, похвастаюсь у відео. Упала в траву, не знайшов. Десь лежить, це вже металошукачем, треба буде якось там уже тараканить до них. Я ще їх не дивився. Я навіть не знаю, що тут. Що тут, як тут, ну летять вони дуже слабо. Щось і гудуть вони дуже слабо. Може мені оце зря я оцю затею. Вже назад немає путі, бо вже я не скоро сюди поїду. Вже тільки так. Так, зараз же ж планочки не буде куди діть. Як завжди. Знаю, що тут сім'я була така злоблива. Не сім'я, ройок. Вон вони влазили трошки. Боже. Стамески нема, це, звісно, херня. Ну таке. Трохи обносились.
Але не дуже жорстко. Це все діло треба кудись подівати. Позасовувати, щоб воно не впало, бо ще вітер здовує. Щось трошки якісь рамки подивитися. Ще така гарна рамка, що піде сюди. Хоча, в принципі, на край піде. Підмору багато. А стамески то нема, бляха-муха. Як їх почистити? Оце можна доставати. Потім позбираю. Це я від кліща обробляв на зиму. Є ножик з собою, завжди беру. О, то злючий. Ну, почистить треба. Бо буде моль. Та бляха, така стамеска спеціальна була широка, щоб чистити. І це ж упала десь, і не можу знайти, взагалі не знаю, де вона ділась. Може, я її по дорозі загубив. Я навіть не знаю. О, то чіпляються. Бабулі, ви чого? Бачу, у вас кормів взагалі нема. Як вас подивитися? Мабуть, все-таки прийдеться мені до них приїхати, бо корму в них дуже мало. Вітер як на зло. Отаке щось не дуже багато, вони трохи опоносились. На чому вони тут зимували, Бог його знає.
Короче, а відео таке, що можна буде трошки пообсирати. Того що якось так. Буває і хуже. Так, ця рамка на самий край. Цю рамку можна ближче. Ще й ножа зараз тут оставимо. Не, поставлю сюди. Ось цю поставлю рамку. Потім ось цю. Все-таки треба буде сюди приїхати. Оцю я заберу додому. Бо вона тут в принципі не стає. Все, тепер буде зовсім друга картина. Тепер я закриваю потолочиною. А воно, в принципі, різниці великої немає. Тому що... Все, дівчулі, вибачайте. Того що закритий тільки холстиком верх був і чуть-чуть тут стояло, там великої різниці нема. Таке. По ідеї можна було і холстика це не ложити. Але вже ж якщо є, то положу. Ще щось вітер почне підбивати. Ай да молодець. Робиться так. Таке. Воно нічого не робить. Ай, ай, красота. Ти що? Пісня. Пісня, пойдете. Так, бігом, поки вітру немає.
Це ж вона як завжди. Кормів у них нема. Ну, там є щось таке трошки, але то нема. Якби було, то було, а так. Коротше. Отака рамка, таку заберу, перетоплю. Буде час. Ну, таке. Коротше, розстроєний я. Думав, що тут діла взагалі ого-го, тому що кормов було ого-го. А у них тут три рамки розплоду примерно, може дві. Ну там, звісно, не до країв. Чуть-чуть зверху тільки медку, чуть-чуть. І все, і біда. Надо їм допомагати. Значить, я не останній раз сьогодні тут був. Отаке. Отак то подивився, чогось я надіявся, що в них все буде дуже добре. В них навпаки все дуже погано. Чогось у сильніших сім'ях воно. Ой, ще й кидаються. В сильніших сім'ях воно трохи гірше ситуація, а от цих у слабаків трохи більше меду. А ну його в баню як кидай. <laughs> Все-таки я не витримав. Думаю, поки видно, треба швидко поїхати. Оце вже як ставить буду туди-сюди, все знімати не буду, просто покажу, що я зробив. Зараз іду напрямик пішком. Позвонив дружині додому, вона нагріла мені медку. Він, звісно, був червоний, такий рідкуватий зробив, все, що з нього зробилося, поки він проїхав на мотоциклі. Зараз отак зверху відріжу отут горловину, напхаю туди трави, такий паличок трави з собою візьму. Взяв тільки костюма з собою і ножа того і все. Більше нічого не брав, щоб по берегу ні димаря, нічого. Навіть ось в кросовках. Щось я перевзутись забув. Хоча там болото, але об'їхав. Отаке зараз швидко добіжу. Може, там ще щось зніму, може, не зніму, не знаю, не обіцяю, бо хочеться побистріше. Ой, ще каркало летить. І поставлю, може, вдасться зняти. Якщо будуть, коротше, дуже кидатися, я нічого знімати не буду. Якщо буде більш-менш нормально, то я щось відзнімлю. Ну, як Бог дасть. Коротше, з горем пополам якось поставив, не знаю, як воно там, щоб буде видно. Що вони мені дали, то дали. Оце може колись хтось захоче без димаря полізти до бджіл, то я не раджу. Особливо я це як воно на дереві ще. Ну його в баню. Ну і слава Богу, в принципі, можна на який тиждень-два забути.
Але може я раніше буду, бо я бачив, там мураха лазила. Може, мені треба буде десь тут стовбура помазати, щоб не лізли. Не очікував я, звісно, що у них так худо все. Але слава Богу, вже все добре. Може добре. Я не знаю, чи так правильно давати, це я так поставив. Я так ще ніколи не робив, це так вирішив, щоб не колотить нічого ніде, щоб просто медом. Таким чином, так що якось так.